Доброго вам здоров'я, шановні! 30 квітня, середа. Сьогодні Православна церква згадує преподобного Якова Зеведеєва. В цей день наші предки, хоч вже й вигоняли на випас тварин, але все ж таки казали: на Якова трава ніякова. Теплий вечір і зоряна ніч – це на сухе літо. Якщо вночі немає вітру, а небо вкрите зірками, чекайте посуху влітку. Ясний схід сонця 30 квітня обіцяє врожайне літо. Якщо на сході сонце закрите хмарами, сінокіс буде дощовим. Тепла й дощова погода – добрий знак для майбутнього врожаю хліба. Південний вітер свідчить про родюче й тепле літо. Якщо вночі 30 квітня зірки сховалися, буде дощ. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, про що думали наші предки, у що вірили, чого остерігалися і від чого нас застерігали. Я розповім в цьому відео всі народні звичаї, традиції, перехідні і неперехідні, які я знайшла на сьогоднішній день. Говорити будемо про 30 квітня, про середу. Це в нас середа на опровідному тижні, дуже цікавий день. Поговоримо про те, що можна сьогодні робити, ще розповім, що сьогодні забороняється робити. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. Перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на каналі, щоб своєчасно отримувати всі сповіщення з цього каналу, коли виходить нове відео. А нові відео в мене виходять щодня. І також я вас запрошую на свій телеграм-канал. Посиланнячко на нього буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі я періодично, час від часу, якісь цікавинки додаю. Те, що не війшло в основні випуски відео, щось цікаве, що я знайшла, ну, може, прямо перед самим виходом відео і не встигла додати до відео. Це все я туди викладаю. Будь ласка, долучайтеся, дуже вас там буду чекати. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 30 квітня 2025 року. В цьому році це середа, нагадаю. І я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий апостол Яків Зеведеєв, родом із Галілеї. Він був сином Зеведея та старшим братом святого апостола Іоанна Богослова. Він став апостолом за покликом самого Господа Ісуса Христа. Обидва брати одразу відгукнулися на заклик Спасителя, залишили рибальські сіті і стали його учнями. Христос називав братів Якова і Іоанна синами грому. Таке прізвисько, ймовірно, підкреслювало їхню гарячу вдачу та щиру відданість. Господь особливо довіряв їм важливі моменти свого земного служіння. Саме Яків, Іван та Петро були свідками воскресіння дочки Яїра, піднялися разом із Христом на гору Фавор і бачили його преображення, а також супроводжували його у саду під час молитви.
Після зішестя Святого Духа Яків вирушив із проповіддю на землі, які сьогодні належать Іспанії. Повернувся до Єрусалима. Після цього він відверто і натхненно розповідав людям про Христа як про Месію, намагаючись пробудити їхні серця до віри. Щоби зупинити апостола, книжники і фарисеї звернулися по допомогу до філософа волхва Гермогена. Але замість боротьби з апостолом, учень Гермогена Филип сам увірував у Христа, а згодом і сам Гермоген прийняв хрещення, залишивши свої старі переконання. Попри спротив, Яків залишався вірним своєму служінню. За наполяганням фарисеїв, Ірод Антипа наказав заарештувати його. Апостол із гідністю прийняв цей виклик і до останнього сповідував Христа. Його спокій і сила духу вразили навіть одного із свідків на ім'я Йосія, який, розчулений побаченим, також увірував і став поруч із апостолом. Мощі святого апостола Якова Зеведеєва нині перебувають в соборі святого Якова в місті Сантьяго де Компостела в Іспанії. 30 квітня в народній традиції наші предки особливу увагу приділяли догляду за худобою, особливо за вівцями. Вважалося, що святий Яків, пам'ять якого відбувалася цим днем, є небесним покровителем овець і всього дрібного скоту. Саме тому цього дня намагалися захистити тварин від хвороб і диких звірів, подбати про їхню плодючість і добрий приплід. Після стрижки кожної вівці обов'язково промовляли спеціальні замовляння, щоб зміцнити її здоров'я та забезпечити щедрий приплід, казали так: «Скачи по ягницю і по молоко дійницю». Коли народжувалося ягня, господар, гладячи його по спинці, приказував: «Здорова знеси, а від вовка втечі, рунце принеси». Ще одне замовляння промовляли під час стрижки, знімаючи мотузку з вівці та легко торкаючись її цим мотузком. «Ідь куч по руно, од вовка втечі, руно принеси», схоже на попереднє замовляння. Окрім турботи про приплід, 30 квітня звертали особливу увагу на захист тварин від нападу вовків. Якщо вовк поранив або налякав тварину, її перетовкували, тобто приводили до ступи, де товкли насіння, наливали туди воду, освячену на стрітення, легко торкалися голови товкачем і тричі вливали ложкою воду в рот, примовляючи такі слова. Для свиней казали так: «Від вовка втечі, а хазяїну поросят наведи». А для гусей казали такі слова: «Від вовка втечі, хазяїну гусенят наведи і принеси».
Тим, хто хоче, щоб з дому не виходили достаток і ласка, варто сьогодні притрусити сіллю поріг і сказати наступні слова. Як сіль не псується, так і моє багатство хай тримається, а злість від воріт відступається. Сьогодні середа, тож згідно народних звичаїв треба сіяти городину жіночого роду. При просіві моркви, яку сьогодні дуже добре сіяти, якщо вам треба, якщо є така потреба, то треба провести такий обряд і прочитати таке замовляння. Слухайте уважно. Значить, жінка, яка сіє моркву, повинна попередньо схопитися руками за якийсь кіл або за свою ногу, за свою ляшку і примовляти наступне: щоб морква була така міцна і товста, як цей кіл або як моя нога. Якщо погано спиться, то можна прочитати цю народну молитву перед сном. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння. Його текст для того, щоб ви могли потім скористатися ним ще додатково, я залишу, звісно, в першому закріпленому коментарі під цим відео, як я завжди роблю. Можливо, цей коментар не одразу з'явиться, але згодом він з'явиться, і ви зможете скористатися цією народною молитвочкою. Значить, це молитва на сон грядущим. Слухайте уважно. Чесний хрест, золотий верх, на Господа Бога, на ручки здаюся. Янголики приступіти, тілу, душу застріжити. Сієї ночі до півночі, свята Марія, до світання, сам Господь Ісус Христос до покаяння. Всі святиї до самої смерті, дай Боже нічку щасливу і тихомирну, Господи освіти. І перехреститися треба 3 рази. Цими днями, шановні глядачі, в нас же відбувається провідний тиждень, тож сьогодні, якщо вам треба пом'янути когось, піти на цвинтар, на кладовище, провести всі обряди, я вже не буду в цьому відео повторюватися про всі ці обряди, бо їх дуже багато, і насправді я про них дуже детально розповідала у вчорашньому, позавчорашньому і позапозавчорашньому відео, тому, будь ласка, якщо вам цікаво, можете піти ще раз передивитися, що треба казати на цвинтарях, про що просити, за що дякувати треба душам нашого роду. Але цього тижня ми проводимо проводи, ми відправляємо в засвіти туди, де є місце, туди, звідки вони поверталися до нас перед Великоднем, ну або після Великодня за різними традиціями, душі нашого роду, наших предків. І на цьому тижні, якщо у вас необхідність така є, весь тиждень можна це робити. В церквах, до речі, збирають пожертви на це, можна залишати записки, можете прийти до церкви, залишити якусь поживу там, як пожертву, залишити, ну, звісно, гроші можна залишати, і залишити записку, щоб помолилися за душі вашого роду. Якщо будете вдома пригадувати ваших пращурів, ваших предків, то бажано, щоб ви згадали їх від найдавнішої людини в роді, яку ви знаєте, і до наймолодшого.
І не забути бажано нікого при цьому. Ну, звісно, відвідати цвинтар, можливо, просто ваші родичі або ваші знайомі, ваші друзі. Ну, вперше за все, родичі, це родичів стосується. Можливо, вони не в цьому місці, де ви зараз проживаєте, знаходяться, і вам потрібен час для того, щоб дістатися до них, то впродовж всього цього тижня можна і треба це робити. Будь ласка, не забудьте, не забувайте душі саме вашого роду. А ще цими днями наші предки вшановували борового, могутнього духа бору, з яким варто було поводитися обережно. Боровий – це давній лісовий господар, образ якого породжував як повагу, так і острах серед людей, які заходили в густий ліс. В глибокій, дрімотливій тиші лісу, серед вікових дерев, здавалося, ховалася якась невідома небезпека. Ця тиша нагадувала людині про те, що вона тут гість, і що боровик може з'явитися будь-якої миті. Боровий в народній уяві мав вигляд величезного ведмедя або величезного вовка, але без хвоста, що робило його відмінним від справжніх звірів. Його постать була настільки жахливою, що, за переказами, він міг пожирати тварин, а інколи й людей. Він господар лісу, бору, і саме він наглядав за тим, що відбувалося в його володіннях. Люди вірили, що боровий міг ховати тих, хто загубився в лісі, або насилати хвороби. Однак він також мав силу повернути загублених або вилікувати від лісових хвороб, якщо вдавалося залучити його милість. Та головне, оскільки вже починався в цей час випас худоби, головне, про що просили боровика наші предки, це про те, щоб цей випас був безпечним. Але щоб викликати борового на переговори, люди вдавалися до незвичайного та трішечки моторошного ритуалу. Вони приносили в ліс кішку і починали її тягнути за хвіст. М'яке нявчання мало привернути увагу цього духа, і коли він з'являвся, можна було домовлятися про мирний випас худоби або просити про допомогу. Однак сам процес переговорів із боровиком був вкрай небезпечним. Варто було проявити будь-яку слабкість або острах, і боровий міг стати агресивним. Окрім того, в лісі жили колись маленькі дідусі, яких теж називали боровиками, але їхня роль була менш грайливою і пов'язана більше з грибами. Ці маленькі духи-боровички мешкали під грибами і вважалися господарями грибного царства. Їх шанували, задобрювали, адже вони могли подарувати щедрі гриби або, навпаки, приховати їх від очей людей. В деяких місцях вірили, що коли в лісі багато грибів, то це знак того, що боровики перебувають в доброму настрої.
Ще цими днями знахарі вирушали збирати цвіт конвалії, і найкращим для цього днем вважалася саме середа. Вірили, що саме в середу конвалія набирає найбільшої сили, її цілюща енергія розкривається повністю. Конвалію завжди шанували як символ сердечної щедрості, душевної відкритості та довіри. Вона вразлива до будь-якого впливу і без турботи швидко гине, нагадуючи, що ніжна краса потребує захисту. В народних віруваннях ця весняна квітка також уособлювала чистоту, скромність і була присвячена непорочній Діві Марії. В народній медицині конвалія допомагала від багатьох хвороб, особливо при серцевих недугах і нервових розладах. Але найбільше її цінували за здатність заспокоювати і повертати здоровий сон. Збирали конвалію під час цвітіння, обережно зрізали квіти і траву ножами або серпами, складали в кошики чи мішки і одразу відправляли на сушіння. Сушили на горищах, під залізним дахом або під наметами, розстилаючи тонким шаром на папері чи тканині та час від часу перемішували, щоб зберегти її силу. Що ще не можна робити сьогодні? 30 квітня за народним календарем – День теплого Якова. День, що пов'язаний з церковною пам'яттю святого апостола Якова Зеведеєва, одного з 12 найближчих учнів Христа. Вважається, що святий Яків опікується вівцями, тож цього дня моляться про здоров'я худоби і добрий приплід. З цим пов'язана й народна заборона – не можна ображати тварин і залишати їх голодними. Навпаки, вважається доброю справою пригостити бездомних тварин, яких зустрінете. Пастухам не можна на Якова бити тварин палицею чи мотузкою, інакше приплід погубиться, ягнята будуть кволі або взагалі пропадуть. Також в народі вважають, що 30 квітня краще не вирушати в далеку дорогу, інакше в дорозі можуть трапитися неприємності чи втрати. В цей день не плетуть коси, бо вірили, що разом із зачіскою можна вплести і лихо у власну долю. Ще одна прикмета радить утриматися від носіння червоного одягу саме 30 квітня. А молодим дівчатам не можна цього дня в'язати червоні стрічки у коси, інакше заплутається доля і заміжжя буде відкладатися на довгі роки. Чоловікам не можна 30 квітня залишати ворота незачиненими на ніч. Вірили, що тоді в хату може зайти бідність або погані вісті. Якщо таке станеться, рік буде тривожний. Господиням не можна 30 квітня змітати підлогу в хаті після заходу сонця, бо виметуть щастя і захист із оселі. Казали, вечірня мітла – вірна біда. Рибалкам не можна сьогодні лагодити сіті чи рвати старі сіті.
Триває провідний або опровідний тиждень, і як на провідному тижні посієш льон чи коноплі, не чекай добра. З тієї нитки буде ткано не на свято, а на поховання. Мовляв, сорочка з того полотна піде за кимось на цвинтар туди під землю. Ще на цьому тижні заборонено прати прачом. Інші види прання дозволяються. А якщо користатися саме прачом, тоді град поб'є те, що посаджено, або в полі, або у вас на городі. Це дуже така серйозна заборона, дуже наші предки остерігалися граду, остерігалися стихій небесних, і ми досі насправді небагато чого можемо зробити, аби від них якось захиститися. Тому така заборона була, така прикмета була, що хто буде це робити, прати саме прачом на цьому тижні, той може позбутися свого врожаю. Провідний тиждень не вважається загальницею, тож сьогодні, в середу, так званий сухий день. Сухі дні, їх ще називали божки, їх в тижні два – це середа та п'ятниця. А хто зарічливий на понеділок, то той має держати цей сухий день ще й в понеділок. Ну, це не обов'язково, це взагалі, якщо оберете якийсь зарок, є така традиція у нас в Україні, в середу та в п'ятницю це пісні дні, а в понеділок це день не пісний, але якщо людина хоче щось особливе для себе попросити, то вона має брати цей зарок і має брати піст ще в понеділок в день. І тоді треба тримати ці понеділки певною мірою, певною кількістю. На моєму першому каналі виходило відео про понеділки. Можете піти подивитися, там цікаво, доволі я про це все розповідала. І тоді збудеться ваше бажання, от зарок на те, що ви брали. 30 квітня, звісно, ми маємо своїх іменинників. І це в нас люди з наступними іменами: Василь, Гнат, Клим, Максим, Микита та Яків. В цей день хочеться привітати іменинників з іменинами, хочеться побажати сили, мудрості, добрих думок і щирої радості. Нехай небесні заступники ведуть крізь всі випробування, оберігають від всього лихого та щедро дарують мир, здоров'я і натхнення. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі, але ж завтра буде 1 травня. О, ми вже з вами пережили квітень місяць, і слава Богу, дякувати Господові, ми його пережили і вже переходимо до 1 травня. Там буде дуже цікаві, багато цікавих днів буде не перехідні, будуть перехідні цікаві звичаї. І про все це інформацію навряд чи ви десь ще знайдете, тому, будь ласка, обов'язково повертайтеся на цей канал, щоб про це все дізнатися вже завтра. На цьому каналі вийде нове відео, і я вас тут чекаю. Дякую вам за перегляд, за цікавість до справжніх українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!